Квітня останній день е, подачі декларації про майновий стан, доходи. На каналі є кілька відео у відкритому доступі, як це робити. І найчастіше питання останніх тижнів: що буде, якщо я не буду нічого декларувати? А, Даю відповідь у двох вимірах. Перший – це по закону відповідальність, там адмінштрафи порядка п'ятсот гривень, потім двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого податку, та, якщо це умисно, і ще там є сто двадцять відсотків облікової ставки ен бе у, тобто тридцять відсотків річних гривні зараз, от з якого дня ця пеня нараховується, там є нюанси. Ось ці три виміри відповідальності. Тепер дивіться, другий вимір, стратегія нічого не декларувати в довгостроковому періоді не працює. Ми йдемо в Європу, вам все одно потрібні білі легальні кошти. Плюс, ви знаєте, буде автообмін, про це ми теж робили відео на каналі. Тому в кого невеликі суми зараз, відповідно, ця вся відповідальність може бути невеликою, але так, це привід потренуватися, подавати декларацію. Не забудьте лайк.